Я давно мріяла володіти таким транспортом. Батько працював на екскаваторі, на тракторі, на комбайні. Мене весь час захоплював великий транспорт. Це було, от не дай мені якусь домашню роботу, а кудись втече з батьком на комбайн. Оце страшно цікавило. Жінка за кермом – це не водій. І моя мрія відіклалася на дуже-дуже довгі роки. Я коли сюди прийшла, коли перший раз сіла за кермо тролейбуса, ось тут на площадці, я відчула, ну, таке задоволення. Я думаю, я не знаю, чи я справлюся, чи я опаную цю машину, але я задоволена, що я таку махіну взяла в руки і нею можу кермувати.
Ну вирівняй ту машину, та ж вирівняй куди.
Хто думає, що це от, ем, легко можна прийти і сісти за кермо і отак легенько кататися, бо зарплата, бо стабільність, то не варто. Техніку треба любити і треба розуміти, що це є твоє. Є такі випадки, дуже важко було на душі, коли переповнений тролейбус і заходить солдат на милицях, нога в нього апарат Ілізарова, тролейбус переповнений. І що прикро було, ніхто йому не уступив місце. І я вже так дві-три зупинки проїхала, я бачу, ніхто не хоче піднятися. Я вже просто його запросила до себе в кабіну, і він настільки, хлопчина двадцять п'ять двадцять сім років, і він настільки був, що каже, а вам за це не влетить? Я кажу, та нехай вже влетить, кажу, я там вже з начальством розберемося. Але мені настільки було, ем, я собі представляю, що в нього на душі було. Коли ніхто, ми тут спокійно живемо, все в нас гаразд, так? А той хлопчина пострадав, і хвора нога в нього, і ніхто йому місце не уступив. Я ще собі поклала таку ціль, що я ще вивчуся на... опаную ще таку техніку. А чого ні? Багато жінок, от я багато їздила і в Польщі, і в Румунії, і по цьому багато жінок на фурах їздять. Чому ні? Чому, чому би не спробувати, як то кажуть, просто сісти і спробувати. Зможу, не зможу. От оце цікаво. А жінки ніякі не слабкі статі. Ми ще які сильні. Тисячу разів за чоловіків. Ну, місто, місто в нас гарне.
Тут я мрію, не буду казати. Бо тому що якщо я скажу про цю мрію, вона не... Я краще її залишу в собі.